Київ, Чернівці.
А на Умань у вас на тринадцять сорок через шість минут продали. тринадцять сорок? Є у вас ще вільні місця?
А у війну ми не заїжджаємо.
Ну, в Одесу тоді.
Одеса є.
Є, є, є вільні місця?
Да.
Можна як учасника бойових дій?
Учасник бойових дій каса автовокзалу продає.
А вони сказали до вас звертатись, бо вони безкоштовні не продають на маршрутки.
Ну, на жаль, тоді все.
Так а чого воно тільки одне? Закон про статус ветеранів війни і соціальні пільги кажуть, що безкоштовний проїзд.
Ви можете,
Там не сказано одне, одне пільгове місце.
ви можете оскаржити в законному порядку, будь ласка.
Тобто ви відмовляєтесь надавати мені?
В законному порядку, будь ласка.
Ну ви, від, ви, ви відмовляєтесь.
Я ж кажу, в законному, будь ласка, порядку.
Ну так в законному порядку продайте мені квиток як учаснику бойових дій. От посвідчення учасника бойових дій. Ось я його показую. Ви мені продаєте безкоштовний квиток? Чи, ну, надаєте безкоштовний квиток, чи ви відмовляєтесь?
Я ж кажу, в установленому законному порядку ви можете оскаржити. Не цікаво, да.
Ну, та сама команда.
Получати наличие.
Зараз центральний офіс позвонимо Гюнселу, запитаємо у них.
Добрый день, информационная линия Гюнсел Групп, оператор Елена, я вас слушаю.
Алло, добрий день. А скажіть, будь ласка, мені тут на центральному автовокзалі в Києві відмовляються надати безкоштовний квиток як учаснику бойових дій.
Як до вас можна буде звертатися?
Олександр.
Це ви з Києва телефонуєте, так?
Да, да, з центрального автовокзалу.
Це е, організація комерційна, тому е, пільгові місця, наприклад, вважається, що одне-два місця е, є пільговими.
Так а це згідно з чим ви кажете? Це згідно з яким законом?
Стаття тридцять сім Закону України про автомобільний транспорт. Якщо є вільні місця, так, то надається одне-два місця вже пільговій категорії пасажирів. Якщо є місця, то вони вам мають надати.
У вас в офісі мені сказали, що вільні місця є на цей рейс. Але по учаснику бойових дій вони мені не будуть надавати квиток.
І, на жаль, оскільки це комерційна компанія, тому дійсно вони мають право вам відмовити.
От.
Ну, до старшого тут.
Голосіївське головне управління Національної поліції в місті Києві направило вже по Гюнселу звернення Міністерства інфраструктури, Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників з метою проведення перевірки та вжиття заходів стосовно дотримання правил перевезення. Отут кажуть, що будуть ухвалювати рішення згідно з чинного законодавства про них, а вони все одно відмовляються перевозити учасників бойових дій.
До вас на другий раз не доходить, що ви десь в чомусь не праві.
Ви законом, ви, ви, ви звертайтеся в законному порядку, встановленому законом.
Не керівництво, а ви, зокрема. Да ми звернулися, це в процесі.
Все, будь ласка.
Просто нам цікаво, ви взагалі люди, чи ви просто раби, якісь роботи, які виконують інструкції керівництва. І ви не розумієте, що ви десь в чомусь не праві. Ви не тільки не по закону, ви і не по совісті робите.
Ви, будь ласка, ви, будь ласка, звертайтеся в законному порядку і все.
Так законний порядок одне, друге якась честь, мораль. У вас її, я бачу, немає. Ні ваша колега, працівниця, ні ви двоє, ви як старший тут. Ви, у вас взагалі, ви запарені тут якісь по, теле, по телефону дзвінки приймаєте. У вас тут проблема, ви розумієте? І вона назріває постійно з кожним днем. Такі люди, як ви, яких цікавить тільки на, нажиток, заробіток, бабки, виганяють бійців з автобусів, приїжджають, кричать, плати, бо не буду вести.
Це не вам вирішувати.
Е, сидять в, в кріслі, кажуть, дзвони начальству, мене не гребе. Це нормально?
Серед ночі бійця виганяли.
Це просто, ну як?
Ви звертайтеся, будь ласка, в письмовому вигляді.
Да ми вже це чули, не треба нам це вже казати.
Так і ви звертайтесь в письмовому вигляді. Це Салійчук Віталій Володимирович нам так відповідає зараз.
Ну, Салійчуку Віталію Володимировичу, напевно, що, вибачте, насрати, що відбувається.
Старший адміністратор. Ну от тут, тут ми не змогли ніякої правди добитись, повне ігнорування прав учасників бойових дій, немає до їх ніякої поваги, і тому ми підемо в центральний офіс компанії «Гюнсел» по тій адресі, по якій нам сказали на гарячу лінію, і там уже будемо розмовляти конкретно з керівництвом компанії і добиватися того, щоб ця компанія дотримувалася і законів України, і елементарної поваги до учасників бойових дій.